Всім привіт і з поверненням до рецентерингу. Сьогодні ми продовжуємо нашу Power Pilates програму і пропрацюємо наші стегна, ноги і сідниці. Наші найулюбленіші вправи. Все, що вам знадобиться, це килимок. Ви також можете додати навантаження за допомогою гантелей або стрічки супротиву. Тож беріть усе необхідне, робіть розминку і приєднуйтесь до мене. Почнемо з позиції столу, займаємо вихідне положення, руки на ширині плеч. Спина в нейтральному положенні, переводимо вагу у ліву ногу, праву згинаємо в коліні і наче виштовхуємо її вгору під кут 90 градусів. Не шатаємось, тримаємо нашу позицію. З цього положення ми заводимо ліву ногу за праву всередині кімнати, повертаємось до вихідного положення і опускаємо вниз. Такі міні-рухи, отже, зробили вдих, на видихі відводимо ногу вгору, всередину, знову вгору, вихідне положення. Вгору під 90 градусів, всередину, вгору, вихідне положення. Робимо ще 7, 6, 5, 4, 3. Наша нога постійно в напрузі, навіть коли ми її опускаємо. 2 і 1. Молодці. Переходимо на лівий лікоть, праву ногу відводимо назад. Наступна вправа також буде складатися з двох рухів. Тому будьте уважні, підіймаємо ногу вгору, переводимо її контрольовано в діагональ, опускаємо вниз, вгору, знову розвертаємо прямо і повертаємось до вихідного положення. Тримаємо ногу постійно в напрузі, ми не просто махаємо нею. Ми контрольовано, наче у нас на нозі вже є вага, підіймаємо її вгору, переводимо обережно в діагональ, вниз, вгору і знову до вихідного положення. Поїхали 8, 7, 6, 5, 4, 3. Не знаю, як ви, я вже відчуваю свою сідницю. 2 І 1. Молодці. Переходимо на іншу сторону. Займаємо вихідне положення, переводимо вагу тепер у праву ногу, ліву згинаємо під кут 90 градусів і виштовхуємо вгору. Тепер заводимо всередину, знову вгору і вихідне положення. Якщо хочете, ви можете одразу перейти на лікоть і робити вправу з цього положення, якщо вам так зручніше, оберіть свій варіант. Отже, вгору, всередину, це у нас було 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Відвели тепер назад пряму ліву ногу, підіймаємо її вгору, переводимо в діагональ, вниз, вгору, знову назад, вихідне положення. Робимо ще 9, 8, 7, 6, 5. Ви молодці, тримайтесь. 4, 3, 2 і останній раз 1. Молодці. Переходимо на бік, лягаємо, підтримуємо нашу голову рукою. М'язи кору напружені, ноги зігнуті перед нами під кутом 90 градусів. Ми будемо підіймати верхню ногу вгору і контрольовано опускати її вниз. Коли ви відкриваєте, а потім закриваєте ногу, увесь час ви маєте відчувати в напрузі зовнішню частину стегна, вашу сідницю. Це такий маркер, що ви робите вправу дійсно контрольовано.
Робимо ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ту ногу, на яку ми щойно працювали, ми ставимо перед собою, можна рукою підтримувати її. Нижню ногу ми випрямляємо, піднімаємо на декілька сантиметрів від землі і робимо невеличкі кола у зовнішню частину кімнати. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І у зворотній бік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Переходимо на іншу сторону. Ноги під кутом 90 градусів. Будемо працювати на іншу ногу. Розкривати і контрольовано закривати. Робимо 10, 9, 8. Якщо у вас є стрічка супротиву, ви можете додати її до цієї вправи і трошечки збільшити навантаження. Ще 3, 2 і 1. Ставимо ногу перед собою, підтримуємо рукою, нижню ногу випрямляємо, підіймаємо вгору і робимо невеличкі кола. Пропрацьовуємо внутрішню частину стегна. 5, 4, 3, 2, 1. І зворотню сторону. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Для наступної вправи ми лягаємо на спину, підкручуємо поперек, слідкуємо, щоб між нашою спиною і килимком, на якому ми лежимо, не було вільного місця. Руки кладемо по обидві боки від себе. Переводимо вагу у ліву ногу, праву ногу підіймаємо вгору під кутом 90 градусів і повільно, хребець за хребцем, виходимо в місток на одній нозі. Обережно опускаємось вниз. Робимо ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишились вгорі, випрямили ногу і зігнули її назад. Тримаємось при цьому високо на лівій нозі. Робимо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз, молодці, опустилися вниз. Зробили вдих, видих, перевели вагу у праву ногу, ліву підняли вгору, зігнуту під кутом 90 градусів. Обережно хребець за хребцем підіймаємось вгору і опускаємось вниз. Робимо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, ви зможете, тримайтеся, 2, 1. Залишились на горі, випрямили ногу, зігнули. Робимо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці. Опустилися вниз. З цього положення у нас залишилася ще одна вправа, місток з опором на внутрішню частину стегна. Для цього ми ставимо п'ятки разом, носки дивляться в різні сторони, руки також лежать по обидва боки від нас. І з цього пліє положення ми обережно підіймаємось вгору. Затримуємося декілька секунд і опускаємось вниз. Не проводимо багато часу внизу і одразу повертаємось вгору. Робимо так ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 Останній раз затримались вгорі. Тримаємо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились. Підтягнули до себе коліна, розслабили поперек. Зробили вдих, видих. У нас залишилася ще одна вправа, яку ми зробимо з положення стоячи. Для цього ми підіймаємося. Я повернуся, щоб вам було видно. Отже, згинаємо ноги в колінах. Не 90 градусів, десь градусів 45. Руки перед собою. Виходимо на носочки і руки підіймаємо вгору. Опускаємось вниз, намагаємось стегнами тягнутися назад та руками вперед. Пам'ятайте, що ви завжди можете регулювати кут нахилу, якщо вам важко в колінах. Ви можете взагалі випрямитися і робити з цього положення. Буде працювати гомілка лише, але і теж непогано. Зайняли вихідне положення, зробили вдих і на видихі підіймаємось вгору, опускаємось вниз. Робимо 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер перейдемо на підлогу і трохи розтягнемо м'язи, на які щойно попрацювали. Сідаємо, випрямляємо ноги перед собою. Тепер праву ногу згинаємо в коліні, заводимо за ліву. Лівою рукою натискаємо на коліно і розвертаємо себе праворуч. Відчуваємо, як тягнеться наше стегно, дивимось вгору. Повертаємось до вихідного положення, згинаємо ліву ногу, заводимо за праву, натискаємо правою рукою і розвертаємо себе ліворуч. Молодці. Тепер зігніть ноги в колінах, руками візьміть себе під колінами і округліть спину. Відчуйте, як тягнуться м'язи спини.
Повернулись до вихідного положення, випрямили ноги, підняли руки вгору, зробили вдих і з видихом опустилися до ніг, наскільки вам дозволяє ваша розтяжка. Повернулись до вихідного положення і ви молодці. Що ж, вітаю вас з закінченням тренування. Нагадую, що ви можете підписатися на Рецентеринг в Інстаграм, якщо ви цього ще не зробили. Там ви знайдете ще більше міні-тренувань і контенту на тему піклування про себе. Дякую, що тренуєтесь з рецентерингом. Буду рада бачити вас в наступних відео.